Я Настя Бук. Мені 13. Привіт. Точно. <laughs> Я забула. <clears throat> Вот, я бачила в Тіктоці, що багато хто піарить свої пісні іменно таким способом. Типу, вставляє якісь там куплетики з пісень і грають їх на гітарі на камеру. І це набирає дуже багато лайків. Я подумала, чому мені так же само не зробити, тому що в мене скоро має вийти новий альбом, а актив у мене на піснях <clears throat> маленький, але я і цьому рада. Може, це комусь сподобається, і хтось зрозуміє, що українська музика може теж бути дуже гарною. Я не списалась і не пишу маячню, це все мої думки, про них тільки пишу. Я ніколи більше з тобою не розквіту, зустрінем цю осінь і будь наяву. Хай літо змиває чорними фарбами, мені вже просто все рівно, лиш би тебе не бачити, давай йди, йди, куда шов, не затягне це на зап'ясті шов. Не затягне це на зап'ясті шов. Не затягне це на зап'ясті шов.